Всіх вітаю, мене звати Олексій, компанія Horfood. В сьогоднішньому відео будемо готувати з вами м'яке морозиво на фрізері Goshen BJ188CRE. Перед початком роботи необхідно приготувати суміш для м'якого морозива. Ми це вже зробили, детальне відео приготування суміші є у нас на каналі. І також перед початком роботи необхідно детально змазати харчовим лубрикантом і зібрати роздаточну групу фрізера. Це також є у нас на відео, яке можете подивитись у нас на каналі, тут буде посиланнячко. Перед тим, як ми почнемо з вами виробляти м'яке морозиво, нам потрібно вімкнути фрізер і промити його чистою водою. Це нам дасть додаткову очистку нашого бункера та циліндрів, і ми додатково зможемо з вами пересвідчити, що правильно зібрали роздаточну групу і у нас немає течі. Беремо водичку і заливаємо наші бункера. Після чого ми вмикаємо кнопку Wash. Заморозку вмикати не можна, тому що вода в циліндрах перетвориться на льод і поламає ваші шнеки. Тому обов'язково мийка. І чекаємо декілька хвилин, поки наш фрізер промиється, потім зливаємо водичку і можемо заливати суміш. Ми промили наш фрізер, злили водичку і тепер будемо з вами заливати готову суміш. Тут у нас буде ванілька і шоколадка. І перед тим, як вімкнути заморозку, необхідно прогнати пару хвилинок фрізер на режимі мийка для того, щоб суміш рівномірно розподілилася по циліндрах і у нас з вами не з'явилася повітряна пробка. Необхідно трошки злити суміші в кріманку і повернути знову до бункера, щоб зрозуміти, що у нас не образувалася повітряна подушка. Злили, повернули. Після чого натискаємо кнопочку «Стоп» і запускаємо заморозку. І чекаємо, коли наше морозиво приготується. Наше морозиво готове, готувалося воно 13 хвилин. Давайте спробуємо зробити морозиво.
Гарна функція є у цього фрізера, він оснащений режимом нічного збереження. Тобто, якщо ви відпрацювали зміну, у вас залишилось трошки суміші, вам не потрібно її зливати і робити санітарну чистку, вам достатньо просто зажати кнопочку «Фріз», і у вас вмикається режим нічного збереження. Він тут обозначений pre-cooling. І все, і на ранок у вас буде свіженька суміш. Зробили м'яке морозиво на нашому фрізері Goshen BJ188CRE. Це дуже вдала модель, вона коштує доволі недорого і гарно оснащена. Вона має повітряну помпу, режим нічного збереження та доволі непогану продуктивність 20 літрів на годину. Якщо зацікавила ця модель, можете написати мені за контактами, які будуть під цим відео. Дуже дякую вам за увагу.